І ось ми з вами маємо змогу ще раз оглянути на королеву фантазії під номером один. А тепер ось такий варіант. Як вам красунечка сподобалася чи ні? Напишіть нам буквально, ну хоч декілька слів. А цю красу всю надіслала мені пані Олена Глущенко. Я безмежно вдячна талановитій, працьовитій майстрині за прекрасні фотозвіти. Їх у мене завжди багато. І буде інтрижка, тому що є ще один фотозвіт цієї краси в інших відтіночках, тож ви скоро їх оглянете. Якщо вам сподобалася прикраса, покладіть, будь ласка, нам вподобайку, напишіть нам декілька слів. Може, якась порада вам потрібна, може, щось вас зацікавило. Всі посилання в описі під відео шукайте. З правого боку нажимайте на слово «Більше» і там ви знайдете абсолютно все, що вас цікавить. Всім гарного та позитивного!